Чи дивитеся ви аніме? Якщо ні, то мої вітання. Ви абсолютно здорова та нормальна людина, яка живе повним життям та не шукає порятунку у всіляких збоченнях, які обіцяють зробити з тебе обраного абсолютно без зусиль, та ще й хтивого вигляду подругу подарують задарма.
Глядач сенпай, постав, будь ласочка, лайк і про підписочку не забудь. Ня.
Ось таке ви полюбляєте, так? Так? Яка ганьба нації? Це жах просто. Запам'ятайте, козаки та козачки, анімешні цицьки приходять та уходять, а велич української державності вічна. Тож не любити аніме – це абсолютно здорове рішення, тільки ось воно більше не в тренді, адже японська анімація заполонила собою майже весь інформаційний простір. Саме тому Крід 3, який, здавалося б, про виключно мужицький бокс, надихався саме аніме, бо його режисер та головний актор Майкл Бі Джордан фанатіє від японської анімації, а продажі манги перевищують продажі західних коміксів у декілька разів. Про що мова взагалі, коли навіть у Сільпо та Аврорі вийде взяти новий томик якогось блакитного періоду? До речі, подивіться та почитайте, дуже гарна історія про живопис. Netflix активно робить аніме. У відеоіграх дуже багато подібної естетики. Західна інді-музика заграє з аніме-мотивами. Словом, м'яка сила Японії перемогла. Саме тому романтизація життя конструктора японських винищувачів вважається нормою та шедевром, хоча на ідеологічному рівні до неї є великі питання. Але пробачмо це Міядзакі, бо це хоча б не нескінченні отруйні болота іншого Міядзакі. Однак, що ви уявляєте першим, коли розмова заходить про аніме? Якогось Наруто чи Ван Піс? Магічну битву чи людину бензопилу? Це, безумовно, максимально хайпові аніме. Нові серії Ван Пісу регулярно кладуть сервери стрімінгового аніме-сервісу Crunchyroll через величезний наплив глядачів. Але це можна зрозуміти, бо ви бачили взагалі, що там коїться?
ありったけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。 One Piece。
Втім, є в аніме і інший бік, наприклад, про суїцидального вчителя та його клас фріків, сюжет якого майже неможливо описати, бо кожна серія – це якесь шаленство. Чи про миловидне кошенятко, історія якого – це насправді метафора смерті. Чи про двох подружок, які займаються... А спробуй ще зрозуміти, чим вони там займаються, але вони ще люблять чоловічими голосами розмовляти. Хто може любити такий потік японської свідомості, коли існують сотні, навіть тисячі нормальних аніме? Я люблю подібну шизу.
І тут варто лише подякувати Богові, що любов до дивних аніме не перетворилася на одну з ключових рис мого характеру, бо подібні випадки трапляються постійно, і тоді народжуються абсолютно нестерпні люди, з якими неможливо мати розмову.
О боже, ти подивився всю нішову японську анімацію та зрозумів всі її сенси. А як щодо зрозуміти, як користуватися гелем для душу, а?
Втім, один з таких шедеврів не для всіх досі яскраво живе в моєму серці. Я вперше подивився це аніме ще у школі, і для свідомості підлітка то було те ще откровення. Однак важливо, що я повернувся до нього вже у свідомому віці, буквально нещодавно, і воно все ще зберігає свою похмуру привабливість всередині мене. Я давно хотів про нього розповісти, але все не траплялося нагоди. Це аніме, про яке не хочеться зайвий раз жахливо жартувати, тому, як у тій серії Family Guy, залишаємо всі ригачки та тупі приколи ось на цьому моменті.
<laughs> I mean, not funny.
Тепер приколи будуть, просто не такі відверті. Не хвилюйтеся, я все ще клоун. Тому влаштовуйтеся зручніше. Не забувайте про лайки, підписку на канал та інші методи підтримки нішового українського контентмейкера, який випускає відео раз у ніколи, але у кожне вкладає душу та серце. Сьогодні ми говоримо про відчай. Сьогодні ми говоримо про неминучість та безглуздість кінця. Сьогодні ми говоримо про технолайз, шедевр зроду, якого більше ніколи не буде. Якщо говорити стандартними термінами, то Texhnolyze – це аніме у жанрі кіберпанк 2003 року випуску, за яке відповідала студія Madhouse. Madhouse на той час вже була відома своїми авангардними, майже артхаусними роботами на кшталт досить моторошного магазинчика жахів та бугіпопа Фантома, якого часто називають «Бугіпоп ніколи не сміється», бо це справді крута назва. При цьому студія не фокусувалася виключно на незвичайних роботах. До 2003 року вона також встигла випустити картоловку Сакуру, Чобітів та багато інших теплих та милих аніме. У якомусь сенсі саме роботи Madhouse асоціюються з вектором розвитку аніме-індустрії на стику 90-х та нульових. Це стосується як їхнього візуального стилю, так і методів, завдяки яким творці реалізовували анімаційні історії. Підйом, занепад та спроби повернути колишню велич Madhouse – це окрема комплексна історія. Але нам зараз важливо лише те, що студія ніколи не боялася експериментів та завжди з повагою ставилася до розумових здібностей своїх глядачів. Звідси й відчутна кількість дійсно цікавих творів від Madhouse.
Зародження технолайзу тісно пов'язане з іншим аніме, яке не менш серйозне, але набагато більш популярне та навіть культове. Мова йде про серійні експерименти Лейн. Його виробництвом займалися Ясуюкі Уеда як продюсер і автор ідеї, Чіакі Конака як сценарист та Йошітоші Абе як дизайнер персонажів. Саме з їхніми досягненнями найчастіше пов'язують успіх експериментів Лейн. Ідея технолайзу з'явилася у голові Уеди через 4 роки після експериментів Лейн. Коли він точно впевнився, яку саме історію хоче розповісти, то спочатку звернувся до Абе, з яким був у дуже гарних відносинах. Той погодився знову попрацювати як дизайнер персонажів. І тут є цікавий момент. Навіть через 2 роки після початку роботи над технолайзом Абе не отримав ані єни за свою працю. Частково це через те, що Йошітоші ліньки було надіслати необхідні документи, але вже сам цей факт багато говорить про стан справ у японській аніме-індустрії, який з роками точно краще не став. Уеда знову захотів працювати разом із Конакою, бо досвід експериментів Лейн виявився позитивним. Також Уеда точно бажав, щоб виробництвом займалася студія Madhouse. Цьому допомогло знайомство продюсера з одним зі співзасновників Madhouse Масао Мураями. Коли всі нюанси було узгоджено, виробництво розпочалося. До цього Уеда та Абе вже встигли попрацювати разом ще й над аніме «Альянс Сірокрилих». В ньому, не дивлячись на загальний пастельний настрій, вистачає яскравих кольорів та милих персонажів. Технолайз у цьому плані – повний антипод Альянсу Сірокрилих. Дизайни персонажів тут максимально реалістичні, замість юних героїв майже поголовно чоловіки середніх літ, а у кольоровій палітрі домінують відтінки сірого. Аби було простіше працювати саме з таким вектором, але для усієї команди це створювало свої складнощі у сенсі прояву емоцій та думок героїв. Реалізм у зображенні ситуацій, емоцій, рухів та навіть самої сутності світу – ось основа технолайзу, який, до речі, правильно казати тек-но-лайз, але це розмова рівня техно проти техно, тому опустимо. Це доволі безглуздо, майже як і все життя. Принаймні, саме на подібні думки може наштовхнути перегляд цього аніме. При цьому дивитися його – те ще випробування. Перша ж серія стає своєрідною перевіркою глядача та його рішучості дійсно додивитися все до кінця. Адже першу половину стартового епізоду в ньому взагалі відсутні слова. Всі дії розкриваються відчутно незрозумілими шматками, і треба із самого початку активно думати, щоб скласти картину оповідання докупи.
Однак повірте, якщо ви це зможете подужати, то результат того вартий. Але давайте я все ж спробую трошки прояснити, що тут взагалі відбувається. Головний герой Технолайзу – хлопець Ічісе. Він живе без особливих мрій та цілей у підземному місті Люкс або Рукусу, якщо ви поціновувач японської, в якому навкруги лише бідність, відчай та злочинність. Однак місто все одно має цінність, адже тільки в ньому можна знайти особливу речовину рафію. Рафія дозволяє замінювати кінцівки людей та цілі їхні тіла на роботизовані аналоги. Цей процес і зветься технолайзом. Ічісе був далеким від світу високих технологій. Його єдиною цінністю була ємність з залишками ДНК померлої матері, аналог традиційного поховання для бідних. Однак одного дня і не по своїй волі він розізлив одного з представників місцевої мафії. За це хлопцю відрубали руку та ногу, і лише випадок дозволяє йому отримати технолізовані кінцівки від доктора Еріко Канеди. Так Ічісе стає випадковою змінною у конфронтації масштабних сил всередині Люкса. Мафія Органу, культ проти технолізації Союз та збіговисько амбіційних молодих людей Ракан мають свої погляди на ситуації в Люксі, проте існують у стані хиткого балансу. Однак гість з поверхні на ім'я Йоші... Не це Йоші, а інші, киш звідси, киш! Так ось, гість з поверхні на ім'я Йоші здатен зіпсувати і без того доволі поганий мир в Люксі. Місто хоче свята, як кажуть в самому аніме, і воно його отримає. А додатковим ключем до порятунку або остаточного падіння Люксу може стати дівчинка Ран, яка бачить майбутнє. Це і є початок історії Технолайзу. Точніше, це початковий розклад сил, адже сюжет, перші декілька серій, взагалі нікуди не квапиться. Він ніби навмисно демонструє бруд та занепад замість якихось конкретних дій. І в цьому також є сенс. Коли мова йде про художні твори, то автори часто використовують різноманітні символи та метафори. Аніме у цьому плані не виключення. Один з найвідоміших прикладів – велетенські мечі як символ мужності та незламності. За Фрейдом це ще й фалічний символ, але це вже залишає на рівень збоченості вашого розуму. Сутність у тому, що дизайн персонажів на рівні символів та якихось виразних елементів підкреслює нюанси характерів та навіть ролі у сценарії. У Технолайзі нічого подібного нема. Персонажі виглядають реалістично, навіть приземлено. Головним елементом арт-дірекшену стала щільність деталей, а не виразність конкретних моментів, як зізнався сам Йошітоші Абе. Більш традиційні для аніме мультяшні моменти та емоційна експресивність не підходили похмурому світу Технолайза. Звісно, це створило відчутні проблеми для всієї команди всередині Madhouse, але в результаті глядачі отримали доволі цікавий мікс.
Бо Texhnolyze – це максимально проста та прямолінійна історія, яку водночас вкрай важко зрозуміти. Чому? Бо з одного боку персонажі не намагаються вдавати з себе еталонних нітакусь та не роблять дивні речі заради дивних речей та провокації глядача. Тобто це не ерго проксі, яке я теж дуже люблю, але питання до нього в мене серйозні. Бо коли серія з найбільшим розкриттям сеттингу подана у форматі телевікторини, це вже щось з чимось. Натомість персонажі Технолайзу часто одразу кажуть те, що думають, або мовчать, бо особливо їм нічого сказати. Це у першу чергу стосується головного героя Ічісе, який майже постійно мовчить, однак його вчинки та емоції красномовніші за будь-які слова. Нюанс у тому, що персонажі переважно поводять себе як живі люди у реальному світі, а живі люди не пояснюють зайвий раз, що в них на розумі та чим саме вони зараз займаються. Ось вам невеличка ремарка з теорії літератури. Кожен персонаж, навіть продуманий та харизматичний, це все ж не жива людина. Це у першу чергу інструмент, щоб донести думки автора або якісь конкретні ідеї до інших людей. Саме тому персонажі у художніх творах спілкуються зовсім не так, як реальні люди. Тут йдеться навіть не про пафос слів, а саме про структуру монологів, діалогів та думок. У гарних творах майже кожна фраза якось підштовхує сюжет далі або служить іншим цілям. Якби вигадані персонажі постійно спілкувалися як реальні люди, то за цим неможливо було б встежити. По-перше, бо дуже мало людей вміють гарно висловлювати власні думки. Це стосується як структури речень, так і дикції, краси голосу та більш відчутних речей. Вже пробачте мені цю нахабність, любі глядачі, якщо це когось образило, але таке життя. Я сам далеко не святий у цьому, тому ще краще розумію проблему, особливо коли працював зі студіями запису відео та цілими продакшн-командами. А по-друге, і це більш критично, розмова живих людей завжди наповнена контекстами, сенсами та посиланнями, які стороння людина не зможе зрозуміти. Навіть дитина може пригадати сотні, навіть тисячі окремих випадків, емоцій та речей, які з нею траплялися. Що вже й казати про дорослих. Саме тому вигадані персонажі так чи інакше залишають у своїх фразах підказки про сутність речей навколо, щоб не залишати нас в необізнаності.
Звісно ж, щось подібне є і у Технолайзі, але переважно більшість хронометражу ви все ж ніби спостерігаєте за реальними людьми у проблемному сеттингу Люкса. В них вже є власні конфлікти, проблеми, бажання, минулі сутички та інші моменти, які роблять Texhnolyze більш реалістичним, майже вісцерально відчутним аніме. Такий підхід робить перегляд важчим для пересічного глядача, і це треба завжди розуміти. А ще Texhnolyze важко дивитися через депресивний сеттинг. У Люксі зібралися, здається, найгірші представники людського роду, які займаються далеко не святими речами. Наприклад, в аніме є сцена, де син приходить до батька, щоб отримати від нього важливу інформацію. За це батько просить сина зайнятися з ним сексом, і ти під час всього цього такий. Але навіть це відчувається досить стандартним у Люксі. Те, що мерзенно для нас, для головних героїв Технолайзу, стає майже буденністю. Додатково цікаво, що аніме не заграє з відомими штампами кіберпанку та наукової фантастики, а замість цього намагається знайти свій шлях. Виходить оригінально, але не завжди вдало і точно не для всіх. Наприклад, перші декілька серій головний герой просто страждає від поранень, і навіть нові кінцівки не одразу повертають його до норми. Найближчий аналог – сцени з Дейлом Купером у третьому сезоні Twin Peaks, коли частка агента тинялася без діла. Дивитися на це було майже фізично боляче, але і це мало свій сенс. Втім, тут віддамо Технолайзу належне, адже розганяється він все ж швидше, а потім його зовсім стає неможливо зупинити. Якщо трошки краще розглянути структуру, то можна побачити традиційне для аніме ділення на половини, причому кожна зі своїми сюжетними арками та нюансами. Між 10 та 11 епізодом йде умовне розділення. Втім, такий підхід – це вже щось більше для кінокритиків, бо при першому перегляді історія все ж сприймається цільною, саме завдяки загальному трагізму. Ситуація у Люксі поступово стає все гіршою та гіршою, як і моральний стан персонажів. Навіть дівчина Ран, яка служить своєрідною милою віддушиною при перегляді, наскільки це взагалі можливо у Технолайзі, поступово віддаляється від головного героя. Абсолютно все навколо зазнає краху. Японська анімація, у принципі, вдало може зображати фатальні ситуації, які стають все гіршими та гіршими, навіть у ті моменти, коли світ начебто досяг дна. Технолайз у цьому плані – одна із перлин анімації, і мова не тільки про японську, а взагалі про світову. А потім настає 19-й епізод, і саме він особисто для мене перетворив Технолайз на шедевр поза часом. Адже там нам показують, яким став світ аніме насправді.
Не хочеться зайвий раз спойлерити, хоча саме цей момент гідний окремого аналізу та маси думок. Однак скажу лише те, що Texhnolyze дуже красномовно продемонстрував, куди може привести людська байдужість, зведена в абсолют. Після цього навіть бруд люксу здасться чимось щирим та майже рідним. 19 та 20 епізоди навіть по японському телебаченню не показували. Їх випустили окремо, але саме вони стали маленькими діамантами всередині й без того гідного аніме. А ще цікаво, що при створенні їхньої візуальної частини автори точно надихалися картинами Едварда Гоппера, одного з найбільших урбаністів ХХ століття. І це подарувало серії особливий настрій. Картини Гоппера демонструють переважно зміни в американських містах на початку ХХ століття. Саме будівлі та неживі об'єкти стають в них центральними персонажами, у той час як люди виглядають самотніми, спантеличеними, відірваними від реальності. Їх ніби підминає під собою навколишній простір, який водночас виглядає теплим та тривожним. Гоппер використав силу живопису на максимум, щоб відтворити незабутні почуття та емоції. Технолайз грамотно відтворює основні ідеї Гоппера та обережно додає їх у сюжет, через що той виходить на принципово новий рівень якості. Контраст цих серій з іншими епізодами, які навіть за загальним художнім напрямом ніби зроблені для іншого аніме, проникає в саме серце. Візуал Технолайза взагалі одна з його найсильніших частин. В ньому все – від дизайну персонажів до текстури будівель, працює на основні ідеї та мотиви. Звуки та музика у Технолайзі теж заслуговують гарних відгуків. Музика намагається експериментувати з настроями, тому класичного електронного звучання та дісторшена у саундтреку не так вже й багато. Замість цього композитори Кейші Урата та Хаджіме Мізогучі експериментували з традиційними східними мотивами, як колись зробили автори повнометражки по ковбою Бібопу. А у найемоційніші моменти грає меланхолійне піаніно, яке здатне розчулити кожного. З опенінгом та ендінгом також не розмінювалося на дрібниці. Відкривальну композицію записав британський гурт Juno Reactor. Можливо, сьогодні його вже ніхто не згадає, але свого часу саме він працював над проектами рівня «Матриці» і екранізації Лари Крофт та Mortal Kombat. Окремо смішно, що гурт також записав трек для гри по другій частині «Мадагаскару». Таке ось творче різноманіття.
А ендінг записав японський співак та автор Гакт, який у нульових був ледве не іконою, та й зараз для багатьох фанатів японської музики залишається легендою. Його лірика ідеально підійшла настрою Технолайза. Музика у аніме – це зайвий доказ, з якою турботою автори підійшли до всього в Технолайзі. Кожен елемент тут працює в максимальній синергії з іншими, і таким витвором мистецтва можна лише захоплюватися. При цьому майже одразу можна зрозуміти, чому аніме особливо не стало культовим. У той час, як експерименти Лейн ідеально влучили у настрої суспільства, яке поступово переходило в еру масштабного розповсюдження інтернету, Texhnolyze оперує більш відокремленими матеріями. До того ж, це набагато більш глибоке та важке для сприйняття шоу, яке здавалося дивним навіть за стандартами 2003 року. Зараз же так і взагалі Texhnolyze виглядає прибульцем із далекого, назавжди втраченого майбутнього.
Чи втраченого минулого, хуй його зрозумій з цим кіберпанком.
Реліз чогось подібного у сучасній індустрії аніме та розваг у цілому здається чимось неможливим. Так, час від часу ми отримуємо шедеври на кшталт Плутона від Netflix або Сонібоя, якого я люблю дуже і дуже сильно, і навіть записував про це аніме окреме відео. Однак подібні проекти точно не приживаються серед глядачів та не генерують продажі мерчендайзу, як якийсь Бліч чи магічна битва. Тож чекати чогось такого рівня іноді доводиться роками. При цьому я чітко розумію, що радити подивитися Texhnolyze – це марна справа, це занадто важке, депресивне аніме, яке точно не церемониться з вами, а після перегляду залишає відчуття важкості на душі. Але, сподіваюся, хоча б слухати та дивитися про нього вам було цікаво. Тож нехай хоча б це відео буде доказом величі Технолайзу та його історії про кінець усього, який все одно гарніший за повну порожнечу. Дякую за перегляд всім, хто додивився це відео до кінця. Це справжній шок, але воно вийшло не через рік, і такі дива бувають. Пишіть у коментарях, сюжет якого аніме вразив вас найбільше. І не забувайте поширити це відео, якщо воно вам сподобалося. За це завжди окрема вдячність. Усього вам найкращого. Можливо, наступна наша зустріч на цьому каналі також вже не за горами.